Несподівана заява Сирського по Курську. Не всі до кінця розуміли, яка ситуація там зараз і які сили були перекинуті. Та чи при цьому не втратимо ми Донбас? Адже були різні чутки, зокрема, що начебто Україна різко втрачає територію на сході. Утім, правда виявилася такою, про яку й подумати не могли. Сирський відповів на всі запитання та пояснив, чого чекати далі. Деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Сирський вийшов із заявою та розповів дещо зовсім непередбачуване. Він видав несподівані слова про все, і це всіх вразило. Почав він з Курського фронту, зокрема щодо подальших дій ЗСУ в Курській області. Українські війська наразі контролюють в районі 100 населених пунктів в Курській області РФ на території в майже 1500 квадратних кілометра. А противник веде маневрену оборону в Курській області, нарощує угрупування і переміщує війська із інших напрямків, щоб хоч якось захиститися. Цитуємо Сирського. Угрупування сил оборони ведуть наступальну оборону на Курському напрямку. За період ведення наступу на території Курської області Збройні сили просунулися на глибину оборони противника дуже глибоко, сказав він. І за оцінками главкома, наразі довжина лінії активних бойових дій на фронті становить понад 1000 кілометрів. Крім того, наші військові закривають ділянки державного кордону з РФ, Білоруссю та Молдовою на ділянці 2393 кілометри. Однак подальші дії українських військ на цьому напрямку залежатимуть від розвитку оперативної обстановки, зазначив Сирський. Крім того, Сирський прокоментував ситуацію і на найгарячішому східному фронті. Сили оборони роблять все необхідне для захисту Торецька, зазначив главком. Сирський повідомив, що окупанти, використовуючи перевагу в ракетах та артилерійських боєприпасах, намагаються вийти на адміністративні кордони Донеччини, а також створити буферну зону на півночі Харківської області. Окрім цього, рашисти намагаються просуватися на Лиманському, Торецькому та Покровському напрямках. Зокрема, на Покровському напрямку, як зазначив Сирський, окупанти переміщують додаткові підрозділи, щоб підтримувати наступ на населені пункти Воздвиженка та Зелене Поле. І, за словами головкома, рашисти прагнуть заволодіти ділянкою автомобільної дороги Костянтинівка-Покровськ, щоб порушити логістичне сполучення сил оборони. Зазначимо, що видання «Політико» з посиланням на військових 110-ї механізованої бригади писало, що рашистські окупанти активізували наступ під Покровськом у відповідь на операцію України в Курській області РФ і почали просування на фоні цих подій. Аналітики проєкту Діпстейт днями повідомляли, що РФ окупувала села Межове, Скучне та Журавко в Донецькій області. І на тлі цих новин почали поширювати чутки про те, що нібито із Донеччини Виводять підрозділи ЗСУ. Про це головнокомандувач Збройних сил України доповідає, що триває оборонна операція. Основні зусилля зосереджуються на недопущенні просування ворога в напрямку Торецька та Покровська. І ніякого виведення військ немає. Обстановка на сході та півдні України залишається складною, але контрольованою. На Покровському напрямку українські військові відбивають штурми та наступи окупантів в бік населених пунктів Воздвиженка, Єлизаветівка, Гродівка, Орлівка, Миколаївка, Желанне, Скучне, Яснобродівка та Птиче. Найбільша концентрація рашистських атак була поблизу Воздвиженка та Гродівки, де армія РФ активно застосовувала штурмову та бомбардувальну авіацію. Наразі ж Генштаб не повідомляє інформацію щодо просування РФ у населених пунктах на цих двох напрямках. Тож рашистські війська прискорили наступ на Покровськ після вторгнення ЗСУ до Курської області. Ворог підійшов майже впритул до міста за 10-15 кілометрів від околиць якого йдуть бої. Місцева влада своєю чергою закликає цивільних негайно евакуюватися. Евакуація з Покровська віднедавна відбувається в посиленому порядку для родини з дітьми. Вона є примусовою. У місті досі залишається близько 59 тисяч жителів. Загострення ситуації на Покровському напрямку відбувається на тлі української операції в Курській області, оскільки хоч ворог і був змушений через прорив свого прикордоння перекинути сили із окупованих територій України, в районі Покровська це не торкнулося. Ба більше, як пише The Economist, саме там РФ намагається зберегти сильний тиск на українські позиції. Опозиційне видання з РФ і агентство підрахувало, що за тиждень рашисти нібито захопили в Україні максимальну територію з кінця травня. Більшу частину саме в районі Покровська. Військовий експерт і колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов назвав ймовірну причину того, чому Ерефія за будь-яку ціну намагається захопити це місто. Тож цитуємо експерта. Достеменно не зрозуміло, чому рашистський генштаб настільки вперто преться туди. Можливо, в них є особливе врахування. І, на мою думку, питання полягає в тому, що Покровськ – це найзахідніше велике місто на території Донеччини, вважає Селезньов. Він нагадав, що рашистський лідер Владимир Путлер від початку так званої СВО марив тим, що він зможе окупувати всю територію Донецької та Луганської областей. Якщо левову частину Луганщини РФ вже тримає під контролем, то із Донеччиною ворога справи геть кепські. Величезна міська слов'янсько-краматорська агломерація взагалі навіть у якихось там віддалених мареннях недоступна для путінської армії. А ось Покровськ як ціль в західній частині Донецької області – це більш реальний варіант щодо окупації, на думку Генштабу РФ, каже Селезньов.
Втім, експерт має сумніви щодо того, чи вистачить у противника ресурсів, щоб окупувати це місто. Очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов нещодавно сказав, що наступ РФ вичерпається за 1,5-2 місяці. 2 тижні вже пройшло, звертає увагу Селезньов і пояснює, Мирноград і Покровськ – це міська забудова, і там дуже багато промислових районів. Відповідно, там є сили та засоби, які свого часу створили і зараз боронять інженерні фортифікації. Тому у ворога просто фізично може не вистачити ресурсів для реалізації цієї місії, але він буде намагатися це зробити. А тим часом Олександр Сирський, перебуваючи поряд із зоною бойових дій, відзначив військовослужбовців за мужність та героїзм у боях на Покровському напрямку в Донецькій області. Головнокомандувач ЗСУ подякував усім українським захисникам і захисницям, які виборюють свободу та незалежність на Донеччині, де не вщухають запеклі бої. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!